Сектор G. Новий тренажерний зал відкрили в Івано-Франківську. В центральній частині міста по вулиці Сахарова, двадцять сім А. У залі із нетиповим цікавим дизайном із козацькими мотивами пропонують заняття на новітньому обладнанні, яке відповідає найсучаснішим вимогам.
Тренажерний зал ми наповнили професійним обладнанням. У нас є хороша кардіолінія і силові тренажери. Тобто сюди можуть приходити люди, які хочуть просто покращити своє здоров'я або створити якийсь м'язовий корсет. Тут можна займатися професійно паверліфтингом, бодібілдингом. У нас є кваліфіковані професійні тренери, які допоможуть зробити ваші заняття максимально ефективними.
Хочете мати стрункі ніжки та здорову спину? Слідуйте порадам кваліфікованих інструкторів тренажерного залу «Сектор G». Як відбуваються заняття, на власному прикладі демонструють відвідувачі закладу у супроводі тренера.
Тренажер, який називається жим ногами, в якому задіюються повністю всі м'язи нижньої частини тіла. Вдох, видох, вдох, видох. На цьому тренажері можуть виконувати люди вправи для біцепса бедра, для квадріцепса бедра, відповідно з різною постановкою ніг, нагрузка падає на різні частини. Також тут можуть виконувати люди вправи з деякими певними травмами спини, там хребта, для, щоб не давати навантаження на хребет.
Створення спортивного залу європейського зразка – обіцянка компанії «Спілка забудівників». Зовсім поруч знаходиться колишній давно застарілий спортивний комплекс «Електрон». Тому гостро постало питання відновлення такого об'єкта, як тренажерний зал. Результатом задоволені не лише мешканці мікрорайону, а й самі забудівники. У жовтні у новобудові з їхньої ініціативи відкрили заклад для дозвілля дітей. А тепер корисно провести час зможуть підлітки та дорослі.
Коли будівельною компанією спілки забудівників розпочиналося будівництво дитячо-юнацького центру, ми заявили про те, що ми є відкритими для співпраці та допомоги. Відкриття цього залу – це є дуже радісною подією, тому що цей заклад орієнтований на перспективу, тому що в здоровому тілі здоровий дух, а нам, як сьогодні, необхідно формувати здорову націю, тому що в цей нелегкий час тільки здорові люди, здорові чоловіки і красиві жінки зможемо збудувати майбутнє України. Я дуже маю велику надію про те, що в цьому залі зростатимуть майбутні чемпіони і майбутні переможці. Будуємо Україну разом!
Не лише сучасні тренажери. Власники закладу подбали про комфортне перебування відвідувачів із зручними роздягалками та душовими кабінами. Ще однією з переваг нового тренажерного залу «Сектор G» – доступні ціни. Працюватиме зал у будні та вихідні дні. Одночасно тут зможуть займатися понад шістдесят відвідувачів.